Подільська кухня як одна із туристичних родзинок Хмельницького. Місцеві ресторатори взялися пропагувати традиційні регіональні наїдки. Переконують, є чим дивувати і гостей обласного центру, та й самих подолян. Впродовж восьми років представники двох ресторанів міста збирали та досліджували старовинні рецепти.
Основна мета – це просто заявити про те, що ми готові до того, щоб цю всю кухню піднімати, щоб її популяризувати і для того, щоб все населення довіряло подільській кухні як локальній кухні і як локальним продуктам і стравам.
Подільська кухня дуже схожа на традиційну українську. Щоправда, завдяки тому, що з давніх давен на наших територіях проживали різні етнічні групи, вони додали традиційним стравам пікантних особливостей. Також характерне для нашого регіону використання сухофруктів.
Це борщ, який готується з додаванням сушених грушок і чорносливу. Тобто саме це такий борщ готується в селах Нова Ушиця і Стара Ушиця. Вони знаходяться на березі Дністра, і в них дуже велике, велика кількість сушок. Кожен селянин має свою сушку, і в цих сушках вони, якби, крім того, що на продаж це все на всю Україну розподіляють, вони, звичайно, готуються всі вдома. Це не лише узвар і компот.
Безперечно, смачною окрасою подільського столу є різноманітні каші, рибні наїдки, має свої регіональні особливості випічка та м'ясні страви.
Використовували в основному пісочне тісто, але його робили не так, як на, ну, зараз в сучасному вигляді на маслі, його робили більше на свинячому жирі. Тобто, якби багато споживали свинини. Ну, до сих пір у нас якби багато споживається свинини, менше говядини, але більше свинини.
У бажанні розвинути подільську кухню хмельничани об'єдналися із вінничанами. Останніх у різних куточках України знають завдяки надзвичайно смачному салу та картоплі. А загалом, кажуть дослідники кухні, що не село, то новий кулінарний шедевр.
На південному Поділлі, на Могилів-Подільському районі, це маленькі вареники з ранніми вишнями, такими маленькими, які поливаються молодим медом, щойно викачаним. Якщо ви приїдете в Погребищенський район, то це будуть такі величезні балабухи, начинені пізніми вишнями, великими, і вони будуть зроблені з заварного тіста, зварені на пару і посипані цукром.
У справі розвитку регіональної кухні зуби з'їли львів'яни, одесити. Вони, а ще гості із Києва та Черкас, приїхали до Хмельницького, аби поділитися досвідом у цій справі. Адже українці і на кухні переживають бум патріотизму і все частіше замовляють смакоту ще з бабусиних рецептів. А її потрібно не лише вміло готувати, а й гарно про неї розповідати, переконані фахівці.
І ми всі хочемо їсти смачно, і ми всі хочемо знати, що ми їмо, з чого воно зроблено, де воно вирощено і наскільки воно свіже і корисне.
Подібна зустріч рестораторів у Хмельницькому відбулася вперше. Організатори запевняють, не востаннє. Цілком можливо, зовсім незабаром регіональні наїдки стануть смачною візитівкою обласного центру.